Про атаку Російської Федерації, про шахеди, які вони використовують. Запускаючи їх, Росія намагається виснажити наші системи протиповітряної оборони. В Міноборони нашому українському розповіли, чому не варто радіти збиттю чергового дрона і як погода впливає на плани Росії. Військові кажуть, спокійна погода і ясне небо, вони допомагають провести розвідку об'єктів удару за допомогою супутникових знімків. У разі ж ускладнення погодних умов противник веде розвідку радіолокаційним літаком А п'ятдесят У. Ото який Іл. Втім, ані туман, ані опади на плани росіян щодо атак суттєвого впливу не мають.
Юрій Ігнат із нами, це речник командування Повітряних сил України. Пане Юрію, вітаємо.
Наші вітання.
Доброго вечора, вітаю.
Пане Юрію, зорієнтуйте, будь ласка. У нас, знаєте, як ми вже всі стали дроновіди, мопедовіди, шахедовіди. Ми, ми вже все знаємо по звуку.
ПВО-знавці.
ПВО-знавці, знаємо, чим ПВО від ПРО відрізняється. Але насправді ситуація направду така, що ми, здається, почали вже розбиратися в усьому і можемо давати вже тепер поради. Але жарти жартами, іронія іронією, у нас же ж виглядає так, що погода геть не впливає на а, дрони. Вони можуть літати і будуть літати. Ми мали авіаційного експерта, який каже, ну, при мінус двадцять, можливо, не літатимуть. Питання лише в кількості. А одночасно, скільки можуть запустити росіяни? Нескінченну кількість? Всі двісті двадцять, які в них залишилося, скільки?
Ну, якщо відштовхуватися від цих цифр, які озвучені були керівництвом держави, так президент озвучив про двісті п'ятдесят дронів нової партії, ну це відколи рахувати? Чи від тих тридцяти п'яти зараз, чи від тих уже чотири хвилі, що було запущено під, після тривалої паузи, а це шістдесят сім БПЛА сьогодні вже, ну, підрахували, тому е, можуть чи не можуть, ну очевидно, що можуть, але чи є у них в цьому потреба, ну, невідомо. І зрозуміло, що дійсно ви правильно кажете на сьогоднішній день, що всі вже стали е, фахівцями, всі можуть коментувати, говорити, рахувати. Ну, на жаль, ненадовго, повірте, тиждень-два проходить пауза, всі все забувають, і ми повинні знов нагадувати, що таке дрони, що таке крилаті ракети, що таке балістичні ракети. І, ну, зрозуміло, що суспільство дуже чутливо реагує на ці речі, і кожен хоче для себе розібратися, і взагалі хоче радіти так за ті результати, які сьогодні дає протиповітряна оборона, тому що радіти чи не радіти, як е, збивається БПЛА чи ні, тому що виснажується наше ППО, та безумовно, що радіти. Кожний БПЛА на сьогоднішній день, ви ж бачите, що яку несе загрозу, е, що ну, може навіть кілька влучань призвести до таких е, недобрих наслідків. Тому е, радіти потрібно, ППО працює, збиваємо, так виснажується наше ППО, але ж і Зрозуміло, що і допомога Заходу теж є, вона, вона, вона надходить поступово, хочеться швидше, звичайно, але маємо те, що маємо на сьогоднішній день.
Пане Юрію, скажіть, а чи коректно казати, от виснажують П В О, роблячи атаки там раз на тиждень, там два рази на тиждень чи раз на два тижні? Хіба цей термін е, не застосовують радше до од... ну, одного дня, умовно кажучи, чи там, я не знаю, однієї-двох годин, коли е, та, та чи інша батарея не встигає перезарядитися, тому що багато летить? Ну, от, виснаження, воно ж не може бути один раз і типу все, вона виснажена, не працює.
Йдеться,
Ну, ми ж так само ракети маємо в запасі і нам їх постачають.
ну, і так, і ні, тому що виснаження П П О йдеться про те, що в нас техніка не нова, розумієте, так, що ворог все ж таки атакуючи, ми, іде розхід техніки, розхід матеріалів, запасних частин, ті ж самі клістрони, які виробляє Росія, так, які потрібні для комплексів тих ж самих С триста, ті ж самі ракети, так нам допомагають, так, із запасними частинами, із боєкомплектом до зенітних ракет, але ж запаси, вони ж не є вічними, так, ми розуміємо, що на сьогоднішній день Росія є єдиним виробником ракет до Бук М один та С триста, а саме ці комплекси на сьогодні є основним повітряним щитом, які охороняють наше небо від насамперед російської авіації, яка тут не появляється.
Угу.
Так само і вони є щитом, основним щитом, основне збивають саме вони, це крилаті ракети і ті ж самі шахеди. Тому мова виснаження йде про бойову техніку, так, радіолокаційні станції, тому що Р Л С-ки це теж це, це очі повітряних сил, які сьогодні є, а також і боєкомплект.
Угу.
Йде мова в глобальному сенсі, що виснажують умовно дешевими Б П Л А ударного типу, на які доводиться нам реагувати, тому що реагувати ми будемо і зенітними ракетними системами, і е, винищувальна авіація, мобільні вогневі групи. Словом, усе, що може їх знищувати, буде, буде застосовуватись. Тому що загроза, ну, крилата ракета, зрозуміло, чотириста кілограмів вибухівки і шахед до сорока кілограмів – це трошки різні так, потужності, так, але в будь-якому випадку і це, і це небезпечно є, особливо для об'єктів критичної інфраструктури.
Власне, перед тим, як перейдемо до обговорення про об'єкти критичної інфраструктури, сі ен ен опублікувала інформацію, посилаючись на власні джерела, от щойно побачила цю інформацію, що Україні таки передадуть системи П В О «Петріот», П П О «Петріот» у наступному пакеті військової допомоги. Це повідомлення від сі ен ен, що не може не тішити. Питання лише в кількості, як ми розуміємо. Є наше розуміння, скільки штук нам потрібно для того, щоб бодай... А що бодай? Ну, явно, що навіть якщо зібрати з усього світу «Петріоти», то вони не закривають всю Україну. Чи закривають?
Ну, не робив дослідження про Петріоти всього світу, але дійсно ви праві. Так, ну не вистачить, тому що Петріоти – це одні з найкращих систем, які на сьогоднішній день є в світі. Так, вони здатні збивати не лише аеродинамічні цілі, але й балістичні ракети. І плюс Петріоти, якщо брати певні модифікації, так, ну, допустимо, тих ж самих ПАК три, який дійсно один з останніх версій, так, вони здатні вражати цілі на відстані сто п'ятдесят кілометрів. Це дозволить мати вже довшу руку, далі відганяти літаки російські від наших кордонів, тому що, ще раз хочу наголосити, що саме найбільшу небезпеку для нас становить саме російська авіація, яка в перші дні війни тут була і в центрі України, бачили ми ті повітряні бої, бачили, як палають російські літаки, і тоді працювало наше П П О. Тому, відповідаючи вже на питання ближче, що одномоментно не вдасться так перекрити усі потреби. Зрозуміло, що Айріс-Ті будуть нам робити, роками будуть, це дійсно дуже класний комплекс, дійсно він е, працює дуже ефективно, німецький, так, німецька якість, вона німецька якість. Так само NASAMS, який себе вже зарекомендував у світі в багатьох країнах, він є на озброєнні, провідних країнах, це буде частина П П О. І Петріот, який буде теж поступово, можливо, якщо е, він з'явиться таки у нас, це буде вже, ну, така мрія, яка ще кілька років тому була дійсно мрією, так, що до дві тисячі тридцять п'ятого року думали, ну, власне, в тій візії було прописано заміна е, і перехід на нові передові системи протиповітряної оборони. Якщо Петріот все ж з'явиться, то це стане от ті три комплекси, можливо, ще сам ПТІ, це Франція, Італія, які мають на озброєння, доповнить, і ство-, і, е, буде можливість з повітряним силам створити е, таку ешелоновану П П О, е, враховуючи і П П О сухопутних військ, так, його теж треба оновлювати, воно теж надзвичайно важливе в своєму ешелоні. От, власне, ми на це і сподіваємося, тому що е, Петріот, е, ну, це буде суттєве посилення на сьогодні, навіть кілька, е, кілька цих систем, кілька батарей е, дозволять уже робити певні е, зрушення на фронті, і ворог буде на це суттєво реагувати і буде відчувати певні проблеми.
Пане Юрію, скажіть, те от різноманіття систем протиповітряної і протиракетної оборони, яке у нас вже є, так, і воно в перспективі стане ще більшим, воно дозволяє нам вже сьогодні вибудувати ось цю трирівневу систему захисту?
Ну, його мало.
Повноцінно.
Я вже говорив на сьогоднішній день так, що основне, що в нас є, це все-таки БУК М один С триста.
Мало.
Це ті системи, які сьогодні є основою, які сьогодні бережуть, е, бережуть українське небо, повітряний простір. Е, NASAMS, ну, це дві батареї неповні, так, Айріс-Ті теж знаємо, що так, одна батарея, теж установки до неї вже Ну, найближчим часом, казав канцлер Німеччини, будуть доставлені до України. Ну, це дуже мало. Це комплекси, які до сорока кілометрів мають дальність ураження, і зрозуміло, що перекрити велику лінію фронту, повітряного фронту, ну, навряд чи вдасться. Так? Ну, не навряд чи вдасться, точно не вдасться, тому потрібно підсилювати е, саме це. Ну, але ну, нічого так швидко не робиться. Якби ж у світі дійсно було можливість взяти десь більше цих систем, то ну, це питання б вже було прискорено вирішилося. А на, на сьогоднішній день ведеться велика робота, і керівництво держави, і дипломатія, ну, і суспільство, діаспора, всі підключаються до того, щоб дійсно звертатися до світу, щоб нам надавали усе, що можливо, для того, щоб захистити українське небо. Бо це є сьогодні в пріоритеті.
Залишайтеся, будь ласка, з нами. Додамо інформацію про те, що Росія найближчим часом може знову вгатити по наших енергооб'єктах, бо ми, українці, на їхню думку, маємо зустрічати Новий рік у темряві. Тому наша влада збирається збільшити кількість пунктів незламності втричі до п'ятнадцяти тисяч. І це заява прем'єр-міністра. Почуємо.
Російські терористи робитимуть усе, аби до Нового року залишити нас без світла. Для них важливо, аби Різдво та Новий рік в Україні пройшли в темряві. Тому маємо готуватись до нових атак, адже паралельно з атакою проти нашої енергетики Росія проводить інформаційно-психологічні операції, аби посіяти паніку та зневіру. Тому ми говоримо людям правду про те, що ситуація складна, про те, що світло може бути всього по декілька годин на день, про те, що стан справ в енергосистемі може як покращитись, так і погіршитись залежно від інтенсивності і масованості атак росіян.
Пане Юрію, я тут прогнозую, що ви відповідь на моє, на моє питання надасте, проте я повинен спитати, яким чином ми готуємось до потенційних обстрілів об'єктів критичної інфраструктури у новорічні свята, на Різдво, на Новий рік.
Та як завжди, ну, це такі ж самі дні, як і будні дні. Для нас кожен день свято в лапках, так, ми повинні бути готовими до відбиття повітряного нападу. Росія, зрозуміло, що планує ці свої потужні масовані ракетні удари не один день. Вони вивчають різну інформацію, роблять певний аналіз для того, щоб як, якомога сильніше нас ударити. Ну, одразу після того масованого ракетного удару, чи це, чи це шахеди, чи це крилаті ракети, ну одразу проводиться робота, передзаряджаються, грубо кажучи, наші установки, і очікуємо одразу е, наступних агресивних кроків від Росії, тому що можна чекати в будь-який день. Е, Люди готові, люди роблять усе для того, щоб захистити наше небо.
Скажіть, будь ласка, пане Юрію, коротко, а часто е, Федерація використовує сьогодні ракети з цими болванками е, замість е, Замість нормальних ракет, без болванок, так, які, які здатні нанести шкоду.
Ну, зрозуміло, так, іде мова про ракети Х п'ятдесят п'ять, так, з яких начебто витягують ядерну там частину, чи не витягують, не оснащують їх ядерною імітаторами, як то кажуть, так, ядерної боєголовки, і е, вони летять разом з тими ракетами Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та Х сто один е, із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят.
Так.
Е, для повітряних сил е, вони виглядають мітками на радарі. Що ракета одна, що друга, що третя, це повітряна ціль, і її треба знищувати. Тому е, роблять вони це чи не роблять, можна вже дізнатися безпосередньо, коли буде збита ракета, знайдена вона на землі, вибухопожежтехніки знайдуть її, там ем ен ес працює, поліція, і тоді вже буде видно, скільки цих ракет. Тут треба вже дивитися статистику, яку...
А для чого вони це роблять?
А от ми з вами починали розмову про виснаження П П О.
А.
Так? От для того, щоб, можливо, виснажувати більше ще, щоб ми, ми витрачали на них і концентрацію уваги, і ракет, ну і, відповідно, введення в оману, це як хибна ціль може бути, так, для того, щоб заплутати, заплутати нашу протиповітряну оборону. Тому що кожна ракета, як ви знаєте, вона має, вона запрограмована, йде по певному маршруту, який вибудовують там напередодні ударів, так, і може огинати там рельєф місцевості, зрозуміло, так, може по кругу летіти взагалі, так, щоб вести в оману нашу протиповітряну оборону і потім е, бути, ну, мати, мати свою ціль, скажімо так.
Поговоримо ще трохи про оцю математику терористичних прогнозів, якщо можна так висловитися. Раніше було повідомлення про те, що від дати масованого обстрілу щонайменше сім днів потрібно ворогові для того, щоб перезарядитися, перезапуститися. Тобто, умовно кажучи, тиждень і не менше, сім днів. І у нас був умовний день понеділок, тричі поспіль. А тепер виявляється, що в принципі то може бути і не сім днів, а менше. Правильно я розумію, що сьогодні може бути ракетний масовий обстріл, а завтра дрони. Чи неправильно?
Ну, треба розділити, так, ракети є різні, дрони є різні. Дрони – це одна історія, так, ракети – це інша історія. І може бути ракетний удар противника спланований там на один день, як це було і в жовтні місяці, пам'ятаємо, там п'ятнадцяте, здається, шістнадцяте число, десяте-одинадцяте жовтня. Спочатку був масований удар, а на другий день вони вже завдавали, ну, вдвічі менше ракет. Там було, здається, п'ятдесят, а потім двадцять вісім. Ну, щось приблизно такі цифри були, чи сімдесят, двадцять вісім. Е, може, ну, але все одно і перший, і другий день вони плануються заздалегідь. Ну, може бути е, сім днів, може бути менше, в залежності від того, наскільки вони готові, е, наскільки вони готові е, інформаційно і мають усі матеріали для того, щоб підготувати такий удар. Дрони – це інша історія, в них там свої завдання і, відповідно, свої, свої цілі, які вони перед собою ставлять і можуть теж завдавати ударів. Якщо пам'ятаєте, знову ж таки, дронами, які, які почали застосовувати у вересні, фактично у вересні-жовтні місяці вони були дні, коли вони чи не щодня атакували тими ж самими дронами, як по годиннику в двадцять три нуль нуль приблизно починалися ці атаки і тривали протягом ночі, поки дрони летять до різних областей, куди їх направляють. Ну і по дорозі їх успішно знищує наша протиповітряна оборона. Ну, тому що ну, дрони вони вже більше всього застосовують саме вночі.
Тобто, пане Юрію, я правильно зрозуміла вас, уважно слухала, що, в принципі, щодня можуть атакувати?
Дронами так, а ракетами, як показує статистика, як показують статистичні дані, то можуть, ну, приблизно, якщо беремо з жовтня, так, ну, приблизно раз на тиждень. От, от такі от.
Ну, власне, є про те, що атака ж попередня була дронами у нас в понеділкова. Тому я склала ракети і дрони, і це означає, що ми маємо дбати про себе щоразу, коли лунає повітряна тривога. Ми реально до них звикли. Ми вже забуваємо і про правило двох стін, і про правило однієї стіни, але легковажити не треба, бо ми маємо зберегти себе притомними і здоровими для того, щоб країну відбудовувати.
Скажіть, будь ласка, пане Юрію, а що перестала використовувати, чи дуже-дуже-дуже рідко використовує Російська Федерація з ракет безпілотників і безпілотників?
Ну, з ракет рідше всього зараз це «Іскандери». Це балістичні ракети, які на сьогоднішній день... Є «Іскандер» бувають різні, є «Іскандер-М», це балістика, є «Іскандер-К», це крилата ракета. От саме «Іскандер-М», про що говорило, говорило нам головне управління розвідки, давали інформацію, що вже залізли в ен зе запас, там менше тринадцяти відсотків залишилось саме балістичних ракет «Іскандеру», тому, власне, вони до Ірану і пішли з протягнутою рукою просити саме балістику. Оце, оце, оце застосовується менше. Що стосується крилатих ракет, якими б'ють далеко, тобто крилаті ракети повітряного та морського базування, от, власне, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, застосовується більше при ракетних ударах, калібри менше. Ну, скажімо, калібри десять п'ятнадцять при ракетному ударі, все решта це все-таки ракети із стратегічної авіації.
Пане Юрію, вам спасибі.
Спасибі.
Юрій Ігнат був із нами. Дякуємо щоразу, що ви нам розповідаєте про найважливіше, що ми маємо знати, про те, що може впасти з неба або те, що нас оберігає в небі.